Нашу. Так, є полкіло, даю чотири тисячі.
А что выбирать? Колбасы много, блядь. Короче, э, Света, что есть вкусное и что нам можно?
чотири.
Мы чуть-чуть на диете сейчас.
Я даю, даю, чотири.
Короче, сейчас, сейчас я к Свете подойду, расскажу.
Давай, Леся, поки відпускаємо дівчинку, що вкусно, що на дієті, да?
Да, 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 да.
Е, рибулечку чотири тисячі, значить, мені. А щучку що?
Рыбулочку. А что-нибудь подороже.
Подороже рибулечки і корочка.
Да. И корочка черная.
Согласна. Ха, це не проблема.
На паштет.
А? У нас одна ікра нам
На паштет. <laughs> Не-не-не, икру тоже не буду.
пробувати, ну вже попробуємо для дієти.
Две, две дала.
Да, согласна, дві. Так, це полкіло, то, що ви вчора брали, да?
Да, да, да.
Щучка полкіло буде через годину.
Подожди, идея есть. Сейчас.
Подожди, ідея є, зараз ідея буде. Леся, виключай камеру, що будемо робити.
Все, я говорю. Рот зак- закрой рот, пожалуйста, я тебя прошу. Ксюха, закрываем рот, мы на диете. Света, не предлагай нам, пожалуйста, рыбу, икру. Мы с Ксюхой на диете. Я понимаю, то рот закройте. Все нам говорят, да, я красивый уже. Ксюшка у меня всегда красивая, поэтому не предлагай свои вкусняшки. Икру попробовать у тебя.
Конечно, можна. Я їй даже можу показати і попробувати.
Не, подожди, просто я на диете, я пока узнаю. Я когда выйду с диеты, я бы хотел похавать черной икры у тебя. Как думаете, откроет Светуля баночку для меня?
Зараз Світуля їй покаже, дивіться. Відкриваю.
Уже открыла? Бля, она, бля, она какая жирненькая, красивая.
Я вот її вже відкрила. Вона, і вона сухенька, я е, три триста.
А сколько сто грамм стоит? Всего три триста?
Да, всього, да.
Не, ну, бля, диета не диета, но я попробую еще.
А, дивіться, а?
Дайте я оближу палочку хотя бы.
Ну, давай. Ксюша, давай паличку оближ.
Блядь, масло. Масло. Бля, смотрите, какая красивая икра.
Сильніше? А ну скажи, от по вкусу, отако.
Масло, я люблю жирную. Есть такая жирная, это прямо...
Та що, ще одну оближем паличку?
Не, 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 нет, оближем, но не сегодня.
Ще одну.
Не видел?
Це моя подружка, привіт. Слухай, я тебе навіть не узнала. У мене вже альбом цих рисуночків є. Так, це тиквочку я беру з собою на удачу, да? Да? Моя красуня. А дивися, а ти ж знаєш, що Світуля тобі. М? Ну давай, ну. Ха, як діла? А братик де? У школі, я поняла, ти з мамою. Ти моя красуня. Тебе давно не було у мене. Де ти? Тебе ти давно не приходив, чи може мене не було? Мене не було, так я вже є. Це моя зозулечка. У мене вже альбом таких рисуночків. Слухай, ну він такий красивенький, да? Це дивись, це я з тобою, да? Кораблик, а на кораблику хто сидю? Я? Хто там? Паруса? А мене там нема, да? Все є, є, десь там заховалась, да? <laughs> З тобою. I love you. Армагеддон по лящам. Лящі — це все, що осталось.
Зараз дівчинка хоче п'ять маслинок, п'ять олівок. Замовлення, дівчатка, ограничень немає, дивіться. От таке замовлення примерно може бути, да? Отут в цьому замовленні таке замовлення десь на п'ятнадцять тисяч. Сюди є чорна, красна ікра. Ще раз кажу, або ви візьмете один отакий лящ, це буде замовлення на сімсот гривень. Ще раз, дівчата мої, запам'ятайте, ограничень в замовленні немає. Або така пачечка маслин, вона стоїть триста гривень, ми теж її відправляємо. Дівчатка мої, е, щоб ви знали, ограничень немає. Ми дійшли вже до двадцять п'ятого замовлення, зробили двадцять п'ять, із них половина оплачені. Ну, сьогодні в основному, ви знаєте, що лящики, лящики, бичочки і корочка чорна, красна, крабики. Одним словом, все, слава Богу, почуть. Ви знаєте, що товар весь іде з любов'ю. Ну да, добрий день, три рази цілуємося, давайте. Раз, два, три. Пахучий батько, слухайте.
Зараз цілуєш тобі зібрав.
Да, бутерброд, зроби з колбасою, бо кажуть, що ми вас не угощаємо.
Ні, дякую. Ні, дякую, я не їм, я на дієті.
То ви кажіть на бо...
Та ти ж п'єш, ти ж п'єш оці таблетки, а я не п'ю.
<laughs> Які я п'ю таблетки?
Ну не знаю, яку що то рідину.
Дрін.
Ну от, а я ж в мене нема де.
То я жінка должна бути всегда фу...
У мене фітнес. Я теж.
Ви у вас фітнес?
Я маю бути в формі.
<laughs> Нате бутерброда.
Ні, ні, дякую, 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 ні.
Дві ми в Альбінки набрали колбаси та й бутерброди йому. Беріть.
Ні, спасибо.
А риби хочете?
Леська, виключай.
I love you. Чого? Що ви?
Скільки можна?
Македон, Мікдон. Заходьте, будущі кумов'я.
Здрасте вам, вашему дому.
Добрий день. Вам, з вами треба з двома здороватися, да?
Здрасте, здрасте.
У вас сім'я. Чого прийшов?
Да, что пришел? Тебе же все портят настроение, только я могу тебе его...
Привет,
Вот, смотри, это тебе.
Подожди. А цілуй два рази чи три?
Смотри, понедельник.
Е, аж.
Это вторник.
По двадцять п'ять.
Среда. Четверг.
Де ти в поїзді в аеропорту накрав?
Пятница, Джемисон. Суббота, воскресенье у тебя выходные дни, когда ты можешь позвонить.
Чуєш? Чуєш? Я тебе зараз позвоню. Коли ти мені дзвонив останній раз? Я позвоню. Коли ти дзвонив останній раз?
Тогда, когда мне надо, тогда и звоню.
А що ти не принес того бичка жареного?
девять один один.
Чуєш? А що дивися, от до мене всі приходять з випікою, всі думають, що я люблю класти. Ну,
А, плюс, пользуясь случаем, раз нас снимают, сегодня Бирфест, у нас ярмарка, мы сегодня ярмарка три дня.
подивися.
Ясно, що прийшов.
От я ж казала, що він приходить.
И я, и я хочу пригласить Светлану на эту ярмарку, где будет раки, креветка от Фишмаркета.
Дивися, от скажи, що він даром приніс ці конфети мені. Наташка, ти розумієш, який цей чоловік корисний? От він постійно користь.
Та я знаю, та я знаю.
Может, там и конфет нет, мне главное, чтобы коробочка была.
Я знаю, що він такий.
Чуєш, це ти конфети, що ти вчора ввечері з'їла? Накидав мені камня. А чого ти якогось рака за хвоста не притягнув сюди?
Олег.
Завтра, я ж хочу реклама, завтра будет у тебя коробка с этими вот, как его, раками, крабами, конечно.
Раками. Ні, дівчатка, це все таке смішки смішками, а дійсно фішмаркет. Мені що подобається, що рибулечку. Дома ж буде воняти, правильно? Хай воняти в магазині.
Ну да. И везде будет э, чешуя.
У нас специальные вытяжки стоят, где нет запаха вообще рыбного
А так быстренько.
Та я знаю.
даже.
Значить, дивися, понеділок, вівторок, середа, четвер.
Ай, п'ят... я ж кажу, всі думають, що я люблю да, спати. Ні, я люблю, я люблю напитися і забитися.
Я вообще забыл, когда ты пила со мной.
Давно, та коли ми пили, коли ми пили?
Когда в Буковеле?
На Буковелі і на день рождения, і на Буковелі, і на день...
Да. И день рождения мое.
От на твоє день рождения, да, і все.
Мое день рождения, да.
А получается, я тепер розумію, що буду пити вже на родини.
Не, у нас еще куча разных праздников до Да еще два месяца.
Які? Диви, от скажи, як от прийшов, каже, я без вигоди прийшов, уже за фішмаркет сказав.
Сказав, пользуюсь случаем.
От так, о, так він чого й прийшов?
Не прийшов завтра, Сергій.
Это как на поле чудес. Я здесь-
Чуєш? Я тобі хочу сказати, що ти такий, ось приходить, ви кажете, я вам настрій, ось все, приходить, рот не закривається, дивися. Так давай ти представляєш, таку ми з тобою сіли, ну скільки цих треба чекушок? А ти де в самоліті роздавали? Де ви улітали?
<laughs>
<laughs> Там безплатно роздають. Ти ви...
Да, суббота, воскресенье выпил я.
Так що ви поняли, фішмарки, де твоя виставка буде? Кажи вже.
Как где? На Дерибаске в горсаду.
Горсад?
Ну і що там буде в тебе?
Там не, у- не только у меня. Там будет э, пятьсот сортов пива, а также до одиннадцати
До скільки вона буде?
Сегодня до десяти.
вечера.
Завтра тоді.
До десяти вечера.
От завтра, завтра в нас субота, завтра поїдемо в парк Шевченка, бо Вовка хоче до Жоріка, а потім приїдемо.
С двенадцати. С двенадцати до девяти, до десяти вечера.
А це треба щось купляти чи там гощають?
Нет, там тебя угощают, а мы покупаем.
Не, там покупают.
Одним словом, ви мене поняли, дивіться тако. <laughs> Ти мамин хлібчик, хлібчик мій. Хорошенькі, без десяти три. Ми сьогодні зробили тридцять п'ять передачок. Дівчатка, значить, дивіться, е, перше хочу вам сказати, що ви в мене умічки. Всі проплатили, одна дівчинка не оплатила, тому що дала одне замовлення, потім одне заберіть, друге докладіть, третє докладіть, дівчатка. Ви трошки, ну, я не кажу багато, але трошки цініть наш труд. Дивіться, передача мотається. Коли передача замотана, люди починають, а ми вже туди хочемо, то хочемо. Киці мої, ми вам залюбки передамо абсолютно все з такою любов'ю. Але, дівчатка мої, воно вроді так кажеться вам, що воно такою, да? Що тут таке робити? Ну, е, замотати і робити, торгувати, ви знаєте, що люба праця, вона должна цінитися і, должна, і вона тяжола. Неважливо, яка праця, чи ви директор, чи ви дворник, чи ви, от як я, простий продавець. Правильно? Вся робота, вона ціниться. Але ви уважаєте наш труд, тому що, дівчатка, дала замовлення дівчинка перша, в итоге вона утром вона дала, зараз вона говорить, передачка та, виходить, Костік уже п'ятнадцять посилок на пошту відніс, тому що вони утром зробили заявку.
Работает.
Дівчатка, ви розумієте, дивіться, дівчинка утром дала замовлення. Получається, хто утром дали. п'ятнадцять замовлень Костік вже відніс, тому що коли люди утром дають, проплачуть, ми їх одразу відносимо. Бо машина з нової пошти уїжджає три рази, утром, в обід і ввечері. Ми, ми будемо відносити, е, ми до чотири години повинні все віднести. Дівчатка, воно вроді покажеться, маленька посилка. Ні, от, от ця посилка тут около сорока тисяч. Тут іде і крабик, і чорна ікра, і красна ікра, але це не важливо. Е, Тут може на сорок тисяч, да? Тут ось посилка на п'ятсот гривень. Опять же, ограничень в заказі нема, дівчатки, їх дуже багато. Але воно вроді кажеться, в кожну посилку положи льод, перемотай, напиши, провір, чи вона оплачена. Дівчатка, це все так нелегко.
Дивіться, ми робимо все для вас, да? Ми робимо для того, щоб ви поїли вкусняшки. Воно дійсно все вкусно. Ми завжди вам даємо гарантію на свій товар. Я коли ми літом було жарко, да, дівчатки мої, ми товар не передавали, тому що було жарко. Ви мене умоляли, передайте, я сказала, що я не буду передавати навіть під вашу відповідальність, тому що риба, тому що риба, як би ви не хотіли, дайте під мою риба два-три часа в жарі, все, вона здихнеться, навіть вона вакуумірована, навіть в неї буде дві бутилки льоду, три часа льод розставший. Дивіться, все літо ми передачу не передавали. Ще раз вам кажу, я не жадна до грошей, я вже вам казала. Я що була б жадна, повірте, я все літо передавала передачі. І люди, які їздили за кордон, я відговарювала, навіть зараз я відговарюю людей за кордон, тому що два-три дня вона йде. Я говорю, дивіться, якщо у вас є перевозчик, от, допустимо, у нас є в Альбінки перевозчик, ми знаємо, ми сьогодні дали, післязавтра вона вже у вас. Понімаєте, людина бере свій товар, бере товар і вона несе відповідальність, що вона його доставляє. Якщо у вас є перевозчик і ви в нього впевнені, ми його будемо передавати. Але вже ми передаємо передачі, ви знаєте, по всій Україні вже, ну, погода дозволяє. Дівчатка, ще раз вам кажу, от така коробочка, вона може мати і сорок, і п'ятдесят тисяч, вона може мати і шістсот-сімсот гривень. От у нас сьогодні дівчинка десь, тут, тут, по-моєму, заказала, дивіться. От, допустим, це замовлення, кусочок палтуса, дівчинка бере на пробу, неважливо. Я вам завжди казала, у нас немає замовлення від тисячі, від полтори, від двох. У нас замовлення є любе, все, що ви хочете. Отакі маслинки триста гривень, нахуй вам одні маслинки, ми замотали, віддали. Дівчатка, ми не перебираємо е, і заказами, і харчами, всім, щоб ви знали. Саме головне з восьми утра до часу дня, город, номер телефона, фамілія, ім'я, отчество, номер пошти. Ми все вам передамо. Не то, що ви там кажете, а можна замовити. Дивіться, якщо ми робимо ролик, ми кожне утро робимо вам обзор товару. Для того асортимент великий, я розумію, ми його ніхто во віки віков, я сама тільки на- недавно навчилася названня знати і знати ціни, серйозно. Я для того, щоб ви все бачили, ми кожне утро прийшли, зробили вам обзор, бистренько зробили там вісім-дев'ять роликів, розказали вам про товар. Я вже вам казала, весь товар у нас знаходиться в холодильничку. Сьогодні, дякувати Богу, ви знаєте, сьогодні, слава Богу, такої і по базарові люди були, і передачки, слава Богу. Е, дуже хорошо, сьогодні ми багато продали отакої печонки нуль п'ять, дівчатка. Печоночка йде без горчинки, чесно вам кажу. Вона є і така баночка, вона є і така баночка, така двісті п'ятдесят, така п'ятсот і більша е, дев'ятсот гривень, дівчатка, печоночка без горчинки. Сьогодні хорошо ми продали крабики. На Танюшка, де дівчинка прийшла? Походочки мої. І сьогодні ми хорошо продали крабики. Ви знаєте, я завжди говорю, дівчатки мої, день на день не приходиться, дівчатка. Ще для мене дуже таке було важливо, якщо ви отримали свій товар, я, мені дуже завжди, от, знаєте, я люблю ваше мнение, чи вам подобається рулетики, чи може, знаєте, от ви взяли там, примерно, там тройний, і він вам не дуже, вам копчений. Пишіть, будь ласка, якщо вам не трудно, напишіть відгуки. Мені багато хто пише на Viber, дуже дякую. От, допустим, дівчинка вислала чорну ікру, все хорошо. Вислала рибку, все хорошо. Для нас дуже важливо, щоб ви ділилися, понімаєте, смотрите, як вам по вкусу воно. От для мене, чесно, це важливо, як вам рулетик, чи копчений, чи вялений. От, допустим, ви бачите, ми получаємо товар, да? Ми все время все розрізаємо і пробуємо.
Ми все время пробуємо, але ви знаєте, що ми пробуємо по солі, як воно, чи солене, чи не солене, а ви вже дивитеся, як ви. Допустим, ви ж, ну, якби, я так думаю, що у нас ще, ну, якби, не було такого, що сказали, ой, ми взяли, воно ропа і ще щось. Или ви говорите, що воно там не солене, а воно солене. Ви знаєте, якщо трошки, ну, хоча палкуса практично вже немає, ми його практично весь продали. От, ну, як кілька сьогодні, у нас кілька дівчатки сто гривень, вона сьогодні улітає. Ми ж кебаб продали вже. Вона дійсно вкусна і на неї ще стара ціна. Взагалі вже треба десь сто двадцять сто тридцять торгувати. Ну вона у нас сто гривень, господи. Ну вона настільки вкусна, це взагалі. Значить, мої хорошенькі, оці замовлення, це трошки ми замотали. Утром Костік уже до дванадцяти-п'ятнадцяти штучок виніс. Оце во все, ми зараз оце все будемо мотати. Тут я ж кажу, замовлення є різні, дівчатка. У нас ограничень немає. Тут, допустимо, от по цьому замовленні брюшки і малосолочка. От вроді би такий кульочок, а він на дві тисячі. От такий кульочок сорок тисяч. Ще раз кажу, ограничень замовлень немає. Знаєш, так? Я кажу, от дівчинка, да, ти за утром, як ти поїсть п'ятнадцять штук, а дівчинка каже, а я то не хочу. Кажу, ну в смысле, як не хочу? Людина от так, дівчатки, ну ви теж цінуєте труд, ви не жалієте, просто люди думають, що от зараз починається передача і починаються опять у нас оці недорозуміння. Дівчатка, ви ж з нами працюєте не один рік. І практично вже ви всі в нас, ну якби як це члени сім'ї, тому що всі замовляють у нас повторно, що в тому, в тому році замовляли. Багато появилося нових. Дівчатка, для того, щоб ви бачили і знали ціни, будь ласка, слухайте ролики і цінуйте тут. Воно вам вроді кажуть, Костік бере бутилочку льоду, мотає цей льод, мотає передачу, цепляє ценник, несе на нову пошту. В итоге кажуть, нам це не потрібно. Дівчатки, чесно вам кажу, не ображайтеся, вас дуже багато, ми одні. Просто ви нас послухайте. Якщо ви хочете своє замовлення, якщо ви навіть не знаєте названня, зробіть скріншот, ви ж ми будемо розуміти, що вам треба. Ще раз дивіться, буває, говорить, дайте мені іменно триста грам рулета, дівчатка. Е, не можна угадати. Якщо це була крупа, сахар, да, ми б насипали, ми б зробили один в один. І в житті, Танюшка, здрасте. Ми ніколи в житті нікого не ділимо, нічого не розділяємо. Ви знаєте, ми уділяємо внимання і тут, і уділяємо і там. Нас ось, у нас раз, два, три, чотири чоловіка. Да? От, допустим, Костік, Костік так, со склада в склад, со склада, вроді щось довести, привезти. Рибу робить, вже пішов бігом передачі мотає, тут навлажується. Дівчатка, я не кажу, що ми там такі прямо е, завзяті, але ми до роботи ставимося з відповідальністю. Для нас дуже важливо, щоб ви вкусно поїли. Просто це почуйте мене. Так що, мої хороші, хто хоче наші вкусняшки, до речі, дівчинка вчора мене писала, е, скільки, що, допустимо, на полтори тисячі, який може бути заказ. От завтра утром напомните, Танюшка, мені. Завтра утром ми вам підберемо. Що, мої хорошенькі, дивіться, замовлення ми приймаємо на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість з восьми утра до часу дня. Город, номер телефона, фамілія, ім'я, отчество. Якщо ви не знаєте названня того рулетика, Робите скріншот. Завтра утром я вам покажу примерно плюс-мінус заказ там на полтори, на дві тисячі. Це опять же не трудно. Щоб ви просто розуміли, там кусочок малосолки, кусочок рулетика, да? Хто хоче там ікру з малосолочкою, хто хоче рулетик там з колбаскою. Це опять же зробити все не трудно. Лящика осталося оце ящик і чуть-чуть, ми його практично весь продали. Ну, лящик дійсно з ікрою, ціна його шістсот гривень за кілограм. Дівчатка мої, саме головне, ви не тільки дивіться ролики, а ще й слухайте, тому що для нас дуже важливо, щоб ви замовили, получили і вкусно поїли. Це дуже важливо. Ми вам всім хочемо сказати I love you.